Бо якщо я не піду, Утішитель не прийде до вас, а як піду, то пошлю його до вас.
Дух Святий – іпостась живого Бога.
Бог Отець, Він творив цю землю. Дух Святий був присутній при творінні цієї землі. Потім прийшов Ісус. Але Ісус, Він зараз на небі, Він покинув цю землю. Але Він послав до нас Духа Святого, і Дух Святий, Він знову зійшов на цю землю. Тому зараз із трійці, ті, хто присутні на цій землі, це Бог присутній якраз в образі Духа Святого. Да? І Дух Святий – це особистість. Якщо особистість, значить з ним можна мати реальні і живі відносини. Це значить, що з ним можна спілкуватись, це значить, що він має якийсь певний характер свій, да? Його можна пізнавати. І життя з Духом Святим, насправді, воно цікаве. Взагалі, життя сповнене Духом, а написано в Біблії, що ми можемо бути ведені Духом. Воно є цікаве. І Дух Святий є тим, хто нас направляє по життю. Він виконує Боже Слово, Він роз'яснює нам Біблію, Він роз'яснює нам Божі слова, да? Він роз'яснює нам взагалі усе. Показує нам Бога, Дух Святий, Він знає все минуле, теперішнє, Він знає, що буде в майбутньому, тому мати Духа Святого як такого, знаєте, як партнера свого життя, це є дуже круто. І Бог, насправді, Він не є далеко, Він є близько. І Дух Святий, Він оселяється жити всередині нас, щоб допомагати нам в усьому по житті. І для Духа Святого немає нічого невідомого, Він знає усе, тому що Він пробув на цій землі від початку її творіння, і Він є в нас. І це значить, що і ми так само можемо знати усе, якщо воно буде нам відкрите Богом. А Дух Святий, Він відкриває нам майбутнє, Він відкриває нам істину, Він відкриває нам усю повноту взагалі життя, таким, яким його задумав Бог. І Дух Святий, Він свідчить нашому духу, що ми є діти Божі. Як Ісус сином Бога, і Ісус перший пережив хрещення Святим Духом, так і зараз ми є синами Бога, синами і дочками Бога, тому що ми є хрещені Духом Святим, тому що Дух Святий є в нас. Якщо ми прийняли Ісуса, Дух Святий оселився жити всередині нас, і Він свідчить нам, що ми так само є діти Божі. Ми є не сироти, ми є не залишені Богом, ми є прийняті Богом навіки, і ми є Його діти. Йому не байдуже на нас, і ми можемо бути ведені Духом, ми можемо бути ведені Богом, і ми можемо прожити найкраще своє життя, яке було подароване нам самим Богом. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбо дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші.